Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Олександра, я кармолог, я працюю з методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз на серпень місяць для близнюків, Терезів і водоліїв. Ми подивимося декілька сфер. Ми подивимося сферу фінансів, особистого життя, події, які можуть бути в серпні місяці з вами, і пораду від карт. Тож, давайте почнемо. Подивимось спочатку зону, сферу вашого життя, фінанси. Да? Фінанси для близнюків, Терезів і водоліїв у серпні місяці. Фінанси. Я витягую три карти. Можете зупинити моє відео і обрати собі карту, яка вам імпонує. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас дев'ятка кубків. Вона на фінансову сферу говорить про те, що всього буде у достатку. Ви будете задоволені своєю кар'єрою, своїми фінансами, да? У вас виникне бажання допомагати іншим, насолоджуватись, витрачати ці гроші. Да? Тобто все буде от стабільно, да? Стабільно якісь гроші. Добрі гроші. Да? Далі, якщо ви вибрали середню карту, це у нас шістка жезлів. А якщо ви бачите, ця людина, чоловік на коні, ви будете активними, ви будете проявляти лідерство. Через ваше таке натхнення, лідерство, відповідальність, таке отримання визнання, да, отримаєте визнання в якомусь проєкті, припустимо, підвищення тут може бути, якась поїздка, відрядження також. Тобто через вашу таку активність ви заробите більше грошей. Також гроші більше до вас будуть йти через вашу популярність і через транслювання себе. Да? Якщо ви, припустимо, там, володієте інтернет-магазином або там просуваєте свій експертний блог, то все у вас складеться в вашу пользу, якщо ви будете проявляти себе, да, у люди. Далі, якщо ви вибрали третю карту, це у нас лицар мечів. Тут щодо фінансів можуть бути якісь різкі зміни. Да? Якщо ви бачите, лицар, він біжить, він дуже різкий, він дуже такий швидкий. Тобто якісь швидкі різкі зміни, якась така ситуація, можливо, швидка, да, на яку ви не зможете повпливати. Якісь можуть бути навіть, ну, негативні зміни у фінансах, да? Щось не складеться так, як ви хотіли, припустимо. Да? Тобто ви повинні готові бути до таких змін.
Ви повинні готові до того, що з чимось, да, по мечах, да, з чимось прийдеться розпрощатись, щось від себе відрізати. Те, що вам вже не потрібно. Минулий досвід, там, шукати там нову роботу, якихось людей, які вас там тягнуть на дно і так далі. Далі дивимося сферу особистого життя. Особисте життя для близнюків, Терезів і водоліїв на серпень. Угу. Обирайте карту, яка вам імпонує, і будемо трактувати. Так, і якщо ви вибрали ось цю карту, це у нас королева мечів. Королева мечів, вона раціональна, вона холодна, вона думає перед тим, як діяти. Да? І тут, от у сфері особистого життя, якщо ви самотні, самотня, то більш за все так і залишиться. Якщо ви самотні, та, якщо ви чоловік, то тут якраз вказівка на ось таку жінку, дещо кар'єристку, дещо холодну, дещо різку з вами, да? Зустріч з нею, спілкування, стосунки і так далі. Якщо ви жінка, то це історія про те, що тут треба подумати мозком, да? І вирішити якусь ситуацію холодністю і раціональністю. Да? Відрізати від себе те, що вже зжило, те, що вам вже не потрібно, проявити характер, да, от у стосунках. Далі, якщо ви обрали середню карту, це у нас туз жезлів. Тут якраз от на особисте життя якийсь новий партнер, нові стосунки, пристрасть, секс, якісь нові пригоди, да, можуть бути, якесь спілкування нове. Якщо ви вже у стосунках, то тут якісь нові пригоди з вашим партнером, якісь нові починання, плани, цілі, пристрасть, коли ви насолоджуєтесь один одним. Далі, якщо ви вибрали останню карту, це у нас десятка жезлів. І десятка жезлів, от якщо у нас туз жезлів – це початок шляху, то десятка жезлів – це закінчення шляху. Це про те, що ви дуже багато берете на себе, ви дуже багато взяли на себе того, чого ви не тягнете. Да? Можливо, у теперішніх стосунках ви дуже багато тягнете на собі, вам дуже важко.
да, з цією людиною. І тут така порада відійти, да, відпустити від себе оцей тягар цих обов'язків, оцього страждання і так далі. Да? Тобто трішки позбавити себе ось цього. Якщо ви самотній або самотня, можливо, тут є якась історія, що ви страждаєте через минулі стосунки, або вам дуже тяжко у самоті. Вам треба трішки перезавантажитись, да? Можливо, там щось зробити для себе, зробити собі подарунок, поміняти місце, поїхати в інше місто, да? Тобто перезавантажити мозок, да? Щоб у вас не було такого, що ви думаєте, що все, дуже тяжко бути самою, я так більше не можу. І там вам зустрінеться аби хто, і ви така, да, це він, да? Щоб такого не було. Далі дивимось на події, які можуть бути з вами в серпні місяці. Близнюки, Терези, Водолії. Які події вас чекають? Події. Так. Угу. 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 Обирайте карту, яка на вас дивиться, яка вам імпонує. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас трійка мечів. Да? І по трійці мечів тут можуть бути в серпні якісь такі переживання, розлука, переживання, пов'язані з вашим партнером, коханням, да, якась болюча правда, незадоволення, образи, да, якийсь конфлікт, хтось вас дуже засмутить, або якась ситуація, яка вас дуже засмутить. Але по трійці мечів йде зріст через оці втрати, оці страждання. Да? Через кризу ви зростаєте, да? Тобто це не кінець вашого шляху. Далі, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас сонце. Сонце – це у нас які можуть бути події? Процвітання, якісь свята, події, пов'язані з дітьми, з племінниками, день народження, з вашою сім'єю, свята у колі друзів, у колі родини, визнання, популярність, да? Тобто якісь дуже позитивні події, свята вас чекають от у серпні. Далі, якщо ви обрали останню карту, це у нас старший аркан повішений.
І тут проходить ситуація, тобто по цьому аркану може бути ситуація застійна якась, да? Тобто не все буде залежати від вас. Ви будете десь залежати від якихось людей, від вашого партнера на роботі, тобто ви десь не зможете повпливати на якусь ситуацію. І треба буде її перечекати. Можливо, якась пауза, от ви захочете, припустимо, відійти, поїхати кудись, да, щоб вас ніхто не чіпав, видалитись із соцмереж, тобто взяти паузу. Може бути застій як у стосунках, так і у роботі. Да? Тобто треба почекати дальнішого якогось розвитку. Да? Він буде, просто треба почекати, тому що ми пам'ятаємо, що за карту повішений йде 13-й аркан трансформація. Да? Трансформація, тобто зміни, да? На найкраще. Але перед цією трансформацією треба буде перечекати, взяти паузу. Да? Може бути якийсь застій. Далі. Дивимось вам пораду на серпень. Да? Порада для близнюків, Терезів, Водоліїв на серпень. Порада. Старші аркани всі. І так, вибирайте карту, яка на вас дивиться. І так, якщо ви для поради обрали ось цю карту, знову ж таки, це у нас старший аркан повішений. І тут яка порада по цьому аркану? Вийти із стану жертви, перестати жертвувати собою заради когось, подумати про себе, подивитись на якусь ситуацію у вашому житті під новим кутом. Да? Якщо ми бачимо, це людина підвішена, тобто розверніться на 180 градусів, подивіться під новим кутом. Вам потрібне нове бачення. Можливо, це бачення буде сходить від іншої людини. Да? Ви запитаєте пораду і вам скажуть, і ви такі: о, блін, а чому я не додумалась до цього? Ще тут історія про те, що вам треба зрозуміти, що ви не жертва обставин, да? І ви все можете змінити на краще, проявити креативність і проявити ось цю свою унікальність, повірити в це, і все буде у вас добре. Далі, якщо ви вибрали ось цю карту, це у нас старший аркан Маг. Старший аркан Маг – це дуже класна порада, тому що тут, знаєте, така історія, що все у ваших руках. Навіть якщо ви до цього вибрали якусь не дуже позитивну карту, тут маг все якось, да, на найкраще обнулює, тому що все у ваших руках. У мага на столі, да, якщо ви подивитесь, всі символи старших арканів Таро. І кубок, і жезл, І пентакль, і меч. Да? Тобто у нього всі козирі в руках. І у вас також, да? Тобто вам треба проявити лідерство, діяти, проявити активність дій, творити, да? Ініціювати щось у своєму житті, сміливо йти у майбутнє. І остання порада у нас аркан Зірка. Тут, можливо, про удосконалення своїх талантів, вірити у найкраще майбутнє, довіритись своїй інтуїції, довіритись Всесвіту, дозволити Всесвіту допомогти собі і читати оці позитивні знаки від Всесвіту, да? І, можливо, складати нові плани, нові мрії, здійснювати ці мрії. Можливо, якраз здійсніть якусь свою мрію, про яку ви думали до цього. Да? Настав час подумати не тільки про інших, а й про себе. Ось такий вийшов прогноз. Я надіюсь, що вам сподобалось. Буду вдячна за лайк, за підписку. І чекайте на мої наступні відео. Всім пока!